Привіт, мої магічні душі! Ви на каналі AstroMagic, де містика зустрічається з реальністю. Сьогодні я хочу вам розповісти про ляльку Летті, більш відомою як Let Me Out, випусти мене. Одна з наймоторошніших ляльок в світі. Летті – це 200-річна лялька, виконана з дерева, яка має людські риси обличчя і справжнє людське волосся на голові. Як по мені, виглядає дуже моторошно. Бррр. Історія ляльки Летті дуже банальна. І почалася вона у містечку Вага-Вага в Австралії. В 1970-х роках Керрі Волтон і його брат вирішили дослідити занедбаний будинок. Тому що по легендах там жили привиди. І ось вони вирішили піти і знайти собі пригоди. І вони таки їх знайшли. Під підлогою старої будівлі Керрі знайшов щось незрозуміле. Спочатку він подумав, що це труп дитини. Але коли вони там придивилися, вони зрозуміли, що це лялька. Але яка то була лялька? Вони просто опішили. Ну, Керрі вирішив, що він цю ляльку має спасти, що ця лялька не має лежати отак, як то говорять, безвісті пропавшою в якійсь занедбаній будівлі. І тому вони з братом вирішують цю ляльку таскать куди? Додому. І коли вони її в мішок запхали і везли додому, їм показалося, що вона ворушиться, хоче вибратися з мішка з цього. І вони її в шутку назвали Летті. Типу, let me out, випусти мене. Ось так от. Коли брати притаскали ляльку додому і її побачили батьки, сказати, що батьки були в шоці, це нічого не сказати. Але брати сказали, що вони оцеї ляльки не позбудуться. Говорять, що Леті пересувалася ночами, так як вони просиналися ранком і бачили потертості на підлозі, які лялька оставляла своїми дерев'яними черевиками. Ось. Ще одні говорять, що бачили, як лялька змінює вираз обличчя, що вона ворушить головою, що вона очима може поворушити. Ось. Деяким, до речі, людям біля цієї ляльки ставало дуже погано. В них була якась панічна атака, їх нудило. Ось, вони навіть падали в обморок. Ось, а собаки ту ляльку завжди, ну як, вони на неї гавкають і хочуть її вкусити, ту ляльку. Ось. Ну, така історія. Ще свідки говорять, що біля ляльки може відбуватися щось таке, ну, незрозуміле. Тобто лампочки перегорають, картина може впасти зі стіни, ну і, звичайно, може розбитися просто ваза. Ось. Ще, звичайно, що, як я вже й говорила, кажуть свідки, що вираз обличчя ляльки змінюється. Ну, я ще ще завжди, завжди говорить, це вже говорить ну, хазяїн цієї ляльки, що завжди, коли лялька в транспортному засобі, тобто в машині, завжди починається дощ. Оскільки біля цієї ляльки Летті відбувалося дуже багато містичних, незрозумілих таких подій, то її господар вирішив дізнатися більше про цю ляльку, хто вона, що вона і звідки вона. Ось. І він її повіз в дослідницький центр, там якийсь, чи то музей, чи то, ну, дослідницький центр. І вони виявили, що ця лялька була створена, вирізблена 200 років назад. Ось, це вони виявили по цвяху, який тримав її ногу там, в цвяху в ляльці. Ось. Ще вони виявили, що, скоріш за все, це лялька була зроблена в Східній Європі, скоріш за все, в Румунії. Ось, так як лялька має дуже сильно виражені ромські риси обличчя. Ну, як я вже говорила, саме головне, що в неї на голові настояща людська копна волосся. Ось. Але сім'я Волтонів вирішила ще поїхати і до екстрасенса, і більш дізнатися про ляльку в такому більш в іншому вимірі, хто що. І екстрасенс їм сказав, що в цій ляльці живе дух хлопчика, який утонув. Ось. І, скоріш за все, в нього, його батько, ну, був різьбляр, чи там, як там вони називаються, і що він так сумував за цим хлопчиком, що він по образу свого потонувшого сина вирізав цю ляльку і Ця лялька, і дух цього хлопчика вселився в цю ляльку. Ось. Ну, дух не є, він є сумний той дух. Він не є сам по собі такий якийсь. Шкоди ніякої він не несе, просто він сумний. Ось. І навіть екстрасенс сказав, що, скоріш за все, він удачу приносить своїм власникам і порекомендував Керрі, ну, так сказати, не розлучатися з лялькою. Не розлучатися з лялькою. Ось. Але так трапилося, що Керрі вирішив все-таки продати ляльку. Ось. Вже було повністю вся договоренність, вони вже повністю з покупцем домовилися, що той купує, цей продає ляльку. І виходить, коли Керрі під'їхав під будинок покупця, він подивився на пасажирське сидіння, де Let Me Out сидів. І він побачив в очах цієї ляльки, яка просто благала не продавати його. Просто благала: "Я не хочу з тобою розлучатися". Ось. І так лялька Let Me Out, Летті, залишилися і до сих пір в сімействі Волтонів. Сьогодні лялька Летті є невід'ємною частиною родини Волтонів. Я дивилася пару інтерв'ю, і я чула, що Керрі говорив, що ця лялька йому принесла добробут. Добробут, і він дуже щасливий, що він її колись знайшов, і він дуже радий. Лялька досить популярна, вона була в свій час на багатьох шоу в 90-х, коли ці були модне шоу про всяких паранормальні явища. Так що лялька стала досить і досить модною, не модною, а відомою. І ось так от. Зараз лялька дуже рідко гастролює по всяким виставкам. Ну, як гастролює, її возять по виставкам, щоб на неї можна було подивитися, так сказати, на людей подивитися і себе показати. Ось, ще такий цікавий факт, що ця лялька Леті має свої акаунти в соцмережах, у Фейсбуці, в Instagram. Напевно, вже в TikTok має свої акаунти. Веде вона, ну, як від свого імені, від першого лиця ці акаунти ведуть. Дуже рідко там є ці пости, але все рівно вони є. І якщо ви опинитеся в Австралії і вам пощастить її побачити, цю ляльку, то можете наважитися і піти на неї подивитися. Ще один дуже цікавий факт, така, що з Леті можна сфотографіруватися, тобто це без питань, але чи якщо вона ще захоче, щоб ти з нею фотографувався. Тобто, я ще раз говорила, що якщо ти їй не сподобаєшся, то вона зробить так, що тебе буде нудити, просто тобі буде погано, в тебе буде паморочитися голова. Тобто, щоб з нею сфотографуватися, треба ще її сподобатися. От така вам так ситуація. Да? Треба ще ляльки сподобатися, щоб сфотографуватися. От. Ось така історія про наймоторошнішу ляльку в світі Леті. Let me out. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на канал. Якщо не злякались бабайки, ставте вподобайки. Пишіть коментарі, чи знали ви раніше про існування такої ляльки, чи сподобалась вам історія. Та й просто можете щось написати. Бажано щось хороше. Дякую. Просто пам'ятайте, ви в магію можете не вірити, але магія завжди вірить у вас.